А на всіх вплинуло.
Важче стало, да?
Погано, важко, дуже-дуже важко. Всім.
Ну, как можно пенсионеров, что плохо, ну что делать?
Що саме стало гірше?
Лекарства. Самое главное. Два раза подорожало.
Вдвічі подорожчало?
Ну, с лета, да, получается. Ну, как курс так, так и лекарства.
Дороже все.
Бомжами стали. Як ми стали? Денег нету. За садик дорого платить, за школу дорого платить. Я не знаю, що воно буде далі. Роботи теж. Хоч і обіцяли вік підняти, пенсіонний підняли, а роботи не дали нам. Дочка працює, я дома сиджу.
Сильно погіршилось процентів на вісімдесят.
А що, що стало дорожче? Можете навести приклад?
Ну, продукти стали дорожчі, житло стало дорожче, е, побут став дорожчий, все стало дорожче.
Як ви зараз виживаєте? Є якісь рецепти?
Рецептів поки що немає. Оце зараз йду і думаю, як його вижити.
Що ціни повисились, грошей стало мало. От і вся, вся проблема.
Як зараз виживаєте?
Важко.
Є якийсь рецепт?
Важко. Знизили все до мінімуму, всі витрати. Нічого гарного немає. Абсолютно. Нема чим похвастатися навіть.
Раз долар піднявся, значить, ціни виросли на все.
А що саме погіршилось? Ліки, комунальні послуги?
Ой, і ліки дорогі дуже, бо я вже старію, болячки появляються. А, ліки дорогі, я ось ще з внуку купляла ліки з ап- з аптеки. Дуже ростуть ціни на ліки.
Що, що робити? Як виживати зараз?
Ну, ця влада нехай думає, що робити, щоб людям легше жилося. Ми ж прості люди, що ми можемо? Я так думаю.